Доброго дня! Рада вітати вас на своєму рукодільному каналі. Мене звати Ольга. Сьогодні в нас уже четвер, вісімнадцяте січня, і ми продовжуємо тиждень стартів в чудовому, яскравому і дуже-дуже працьовитому марафоні, який називається Іграшковий бум Зима двадцять двадцять чотири. Оксаночка Недошитка придумала чудовий проєкт, завдяки якому багато майстринь розпочинають, просувають і створюють чудові іграшки. Оксаночці велика подяка, низький уклін за її ідею, за її підтримку, за натхнення. І будемо ми в'язати сьогодні четвертий старт. Трішечки я вже виснажена, морально, фізично думки вже плутаються. Планувала на четвертий день взяти з собою в роботу Янголятко по Тані Янчу майстер-класу. Довго шукала, не могла знайти, де я майстер-клас зберегла. Знайшла майстер-клас, все добре. Опис є безкоштовним, так що хто планує, хто хотів би, той може його зв'язати. Буде посилання у наступному відео. А сьогодні я продовжую знову ж таки цього ж автора майстер-клас, і це буде в мене песик-патрон. Планувала сьогодні Янгола, але я зрозуміла, що у Янгола дуже багато роботи, часу в нас дуже багато немає, а хочеться результат скоренький, швиденький, і щоб сьогодні ж було все закінчено. Тому Янголятко лишається на завтра, а сьогодні я беру з собою в роботу песика-патрончика. У мене в наявності він лишився один. На нього звертають увагу, його потроху купляють, не в не черзі стоять, але його купляють. Тому я його беру на сьогоднішній день в роботу. Приготувала відтіночки пряжі, це білий нуль один, гірчичка вісімдесят четвертий і п'ятдесят четвертий це синенький. У мене для патронів є окрема корзиночка, вона ось так виглядає. В цій корзиночці в мене залишаються невеличкі залишки, я ось так їх зматую, перематую, зберігаються вони все в одній корзинці. І ось такі в мене є ем, кнопочки, карабінчики, які е, я використовую на бронежилет. Ем, все планую нав'язати бронежилетів декілька штук, щоб вони лежали про запас, так же, як і у котів Зе Се У, так і як у ем, солдатів, але все руки ніяк не доходять, тому знову ж таки буду все вив'язувати сьогодні. Ось так в мене кріпиться ця кнопочка на патрончиковий бронежилет, і він знімається. Я планувала на цьому тижні потрапити ще й до сестрички, хочеться вже новенький манікюрчик, але все ніяк часу не вистачає, не вистачає А, умови, умови не дозволяють, тому що, знову ж таки, ми боремося з опаленням, знову ж таки, опалення нам не відремонтували. Другу добу ми вже в холодній квартирі сидимо. Але ми працюємо, продовжуємо надихати вас, продовжуємо створювати чудові роботи і готуватися до майбутніх ярмарок. А вчорашні результати були за день скромні, але ніч, ніч була в мене активна, ніч у мене була плідна. Я добре попрацювала і в звіті, у недільному звіті обов'язково вам покажу вже дуже багато краси, дуже багато готових робіт. Сьогодні розпочинаємо новий тиждень, новий старт на цьому тижні, і це буде песик Патрон. Мені натхнення, вам приємного перегляду. Не забувайте, будь ласка, про вподобайку. Вона надихає, підписка надихає, окриляє, і коментар дозволяє зрозуміти, що це все робиться не дарма, що вам цікаво, що ви приходите, ви спостерігаєте і пишете приємні теплі слова. Під останніми відео скромні у вас коментарі, мало ви їх пишете. Вірю, що у всіх немає вільного часу, скоренько десь хтось слухає, десь хтось одним глазом підглядає, коли працює. Але я вважаю, що кожна робота повинна оцінюватися, і завжди до блогерів як ходжу, дуже рідко дивлюся без коментаря. Тому і вам раджу не лишати мій канал без уваги, писати приємні слова або неприємні, якщо у вас є такі, і такі приймемо. Це ваша думка, і у кожного вона має бути своя. Я пішла працювати і під'єднаюсь, як нав'яжу хоча б якихось запчастин. Планується розпочати саме з маленьких запчастин, а потім вже далі оформлювати так, як іграшка цільно в'язана. Ну що, готуємося на тиху годину, готуємося відпочивати. Мені також сьогодні треба трішечки набратися сил і лягти з малим поспати. Є невеличкі результати, є вже чим вам похвалитися, я буду потроху вам показувати, розказувати. Є в мене м, початок тіла, вив'язувати буду, з'єднувати ніжки. Є в мене плямка на хвостику, біля хвостика, є сам хвостик, є в мене два вушка. Два вушка я лишаю з довгими ниточками, щоб їх окремо а, пришивати. Є в мене пару питань, писали дівчата, як я пришиваю вушка на песику патроні, і я думаю, що треба вам показати. Можливо, хтось також цікавиться цією інформацією, буде комусь корисно. І в мене є мордочка на м, самого песика.
Ось така мордочка, не достала ще носик і оченята. Зараз треба достати і буду вже готуватися до вив'язування тіла і голови. Це все цільно в'язане, тому буде далі швидше процес. Усі мілкі запчастини я вже дрібні нав'язала. Ось так виглядає ще чотири ніжки. Зараз вони будуть з'єднуватися у тіло і далі продовжувати в'язати самого патрончика. Досить швидко попрацювала, не, не дарма взяла сьогодні саме цю іграшку, тим паче я вже не одного патрона зв'язала і а, в мене швидше йде результат. Хоча і янгол також у мене а, вже не одного було зв'язано. Дивіться, стосовно вушок, вони в мене трішечки як оттопирені отакі виглядають, як полукругом я їх пришиваю. Я а, полотно кладу ось так на голову, а, прикалую булавочками з цього боку, а не хоче фокусуватися, з цього боку і з цього боку вушка, з цього боку і з цього. Потім ставлю, придивляюся, ага, мені подобається, як вони виглядають, і розпочинаю пришивати. Одне вушко з одної сторони, друге вушко з другої сторони, і пришиваю їх не прямим швом, а як трішечки віддаляю серединку вуха, щоб вона була як трішечки дугою. І вони в мене ось так опісля стирчать. Ось така ось мордашка виходить вже у кінцевому результаті. Пішла далі дов'язувати, пішла далі з'єднувати і збирати іграшку. Сподіваюсь, буде ще одне включення, але не знаю. Тиха година, а потім все, вся решта. До наступного включення. Ну що, ми поспали, поїли, відпочили, зарядилися енергією. Трішечки я пов'язала ще роботи з минулих стартів. Погода така собі сьогодні. То сонечко, то дощик зривається. Сонливий такий стан ще. Ну, працюю, працюю потроху. У мене вже готовий патрончик, повністю все для нього є. А, лишилося вже дов'язати йому бронік і оформлювати. А, бронежилет я йому вив'язую трішечки більшим гачечком, ніж а, самого, саму іграшку. Беру навмисно трішки більше, щоб по об'єму він добре сходився, тому що як в'яжу і патрона, і бронежилет одним гачком, то тоді мені важко їх поєднати, погано гудзички пришиваються. Дороблюю бронежилет, зробила цей трішечки темніший, ніж на минулому патрончику. У мене цей трішки світліший, синій, а цей темніше. Буде в мене ось такий ось ще один патрончик для наявності, і, сподіваюся, в останньому включенні вже покажу вам його готового. Зовсім трішечки лишилося це все зібрати, оформити і показати вам красунчика.
Хто молодець, я молодець. Пишаюся собою, задоволена, і в мене є ще одна готова робота. Ось такий ось патрончик, це той, який був зі світлої пряжі бронежилета, а цей, якого я змайструвала. А, <laughs> дуже люблю цю схему, дуже люблю цього песика. Як я вже й казала, він користується попитом, на нього звертають уваги і його купляють. Поповнила асортимент ще одним патрончиком, чому безмежно рада. А настрій причудовий, що є готова робота, що знову ж не недов'яз, як минулі дні. Тому буду продовжувати завтра створювати ще одну патріотичну іграшку. І, сподіваюсь, це таки буде янгол. А там подивимося. Плани планами. Творча людина змінює настрій і змінює плани щохвилини, щосекунди. А, мабуть, це і у вас так само відбувається, не тільки в мене. До речі, напишіть у коментарях, чи змінюєте ви свої плани, чи слідкуєте списку, який ви пишете напередодні підготовки до якихось свят, можливо, аби, або плануєте щось наробити по списку, пишете цей список, а потім бах, і все змінюється. У мене так дуже часто буває, списки пишу активно, але не завжди їх виконую. На цей тиждень запланувала іграшки, вони майже всі зроблені, лише змінилася черга. До сестрички не потрапила на манікюр. А ото опалення наше збило наші плани, наші графіки. Дуже багато забрало це все часу, тому плани трішечки змінила. Сподіваюся, завтра буде також в мене готова робота. За цілий день одну іграшку, я сподіваюся, осилю. Але що буде завтра, ви вже побачите завтра. Сьогодні дякую вам за увагу, дякую вам за перегляд, за вподобайку і приємний коментар. Дякую вам, що заходите, надихайтесь, надихайте мене і підтримуєте мій канал вашими переглядами. Бажаю нам усім мирного неба, міцного здоров'я і прощаюсь з вами до дуже-дуже скорої зустрічі. Бувайте!